Сьогодні в проєкті «Почати з нуля» ми розповімо зворушливу історію про підлітка з Харківщини. Попри переїзд до нового міста та кардинальну зміну життя, Богдан Цимбалюк залишається активним та цілеспрямованим. Як Кам'янське дає прихисток та допомагає реалізувати юні таланти. Дивіться за мить. Цього разу ми вирішили відступити від нашого звичного спілкування з дорослими і привідкрити завісу цікавого і насиченого життя шестикласника з 18-го ліцею, який разом із батьками переїхав до Кам'янського після повномасштабного вторгнення. Знайомтеся. Герой нашого 10-го випуску проєкту «Почати з нуля» Богдан Цимбалюк з селища Есхар, що на Харківщині. Вимиті після нічного дощу дерева у центральному парку дають прохолоду від пекучого сонця. Ми зустрічаємося з Богданом Цимбалюком поблизу штучного озера. Він наймолодший учасник нашого проєкту «Почати з нуля». Хлопцю 12 років, тож про своє життя розповідає по-дитячому щиро, але з нотками смутку.
Раніше жив в Харківській області, в Чугуївському районі, в селищі Есхар. Там я ходив до своєї улюбленої школи, гуляв з друзями, займався танцями, вивчав англійську мову, відвідував секцію з карате. Ну і там було мені дуже затишно. В карате я пішов з 6, напевно, і от до початку війни. Їздив на змагання, теж перемагав.
У перший день повномасштабного вторгнення Богдан прокинувся від того, що мама почала збирати речі, сказавши йому швидко одягатися і виходити на вулицю. Вже на свіжому повітрі мама повідомила сину, що почалася війна.
Спочатку нічого не зрозумів, що вона сказала. Коли вже підходили до бомбосховища, я побачив, наді мною пролетіли 3-2 ракети, і ці ракети прилетіли в аеродром. І коли вже я пробув місяць у підвалі, вирішив, що потрібно виїжджати з місця. Ну, спочатку я не зовсім зрозумів те, що я на довгий час не буду бачити своїх друзів, рідних.
До Кам'янського родина Цимбалюків переїхала в травні 2022-го. Богдан згадує, їх тепло прийняли рідні, хоча адаптуватися було тяжко. Нове місто, відсутність спілкування з однолітками та друзями давалися взнаки, але після відвідин школи все почало налагоджуватися. До речі, у класі, окрім Богдана, навчаються ще дві дівчинки-переселенки з Луганська та Донецька.
Позитивний момент, те, що тут у мене все добре з оцінками і дуже тут класні вчительки та дуже багато друзів в мене зараз. Ну, а негативний такий момент був те, що спочатку в мене не було друзів, я не знав, що робити, я не ходив до школи, ну і було сумно, тому що в мене тоді були тільки родина, я з нею гуляв та спілкувався тільки з нею.
На окрему увагу в житті Богдана Цимбалюка заслуговує підтримка батьків – мами Євгенії і тата Олександра. А ще дітей-переселенців активно підтримують і різні організації, і окремі волонтери.
Наприклад, Василь Конько – це такий є волонтер. Завдяки ньому ми можемо їздити до Карпат і спілкуватися з іншими друзями, знаходити знайомства і веселитися, відпочивати там.
Богдан Цимбалюк – різностороння особистість. У вільний від навчання час займається танцями, англійською, рік тому відкрив для себе журналістику. Але на окрему увагу все ж таки заслуговують танці. У цій сфері наш герой із 4 років. Пригадує, як іще маленьким робив перші па на паркеті. Тоді починалося все із вальсу і ча-ча-ча. Сьогодні Богдан вже має низку нагород, зокрема на конкурсах, коли представляв Дніпропетровщину в 2023 та Харківщину в 2020 роках. А на запитання про улюблений танець із усмішкою відповідає – пасадобль.
Це був всеукраїнський конкурс, це було теж десь в грудні місяця. Ми поїхали до Києва, і я там зайняв третє чи друге місце. Це було мені це дуже сподобалося, тому що це був мій перший призове місце в такому конкурсі. Пам'ятаю один конкурс, коли ми їздили до Львова, я там здобув перемогу, було 32 пари, я зайняв друге місце. І це теж було дуже гарно, тому що це перші змагання там, де я виїжджав за кордони своєї області.
Розповів Богдан і про своїх улюблених тренерів. Ренат Коробка тренував його в Чугуєві, а Марина Щербина вже в Кам'янському.
В Харкові мене тренував Ренат Вікторович Коробка, дуже гарний тренер, він мені дуже сподобався. Я люблю цього тренера. І зараз в мене тут є теж дуже добрий тренер Марина Щербіна, я її теж дуже люблю, вона дуже гарна, добра.
За більше ніж 2 роки війни Богдан став більш упевнений у собі та відкритий до оточення. Попри зовнішню відкритість та любов до спілкування, зізнається, все ж сумує за домом.
Додому я дуже хочу повернутися. І в мене, напевно, було б життя, я б ходив на тренування, вчив англійську мову, відвідував карате, гуляв зі своїми улюбленими друзями до школи. Напевно, тут би я закінчив 12 клас і радів би життю, напевно, так.
А ще хлопець має власні побажання для внутрішньо переміщених осіб та людей, які їх оточують.
Більш спілкуватися з людьми, і давати їм те, чого немає в тебе, і любити їх, тому що вони, можливо, зісталися без домівки, і якось з ними гарно поводитися.
Найзаповітніша мрія Богдана, щоб закінчилася війна, яка забрала у нього частину щасливого дитинства, а ще, щоб всі повернулися додому. У професійному плані хлопець прагне вдосконалюватися у танцювальному ремеслі. Каже, ніколи не треба здаватися, а йти до своєї мети та долати всі перешкоди, які з'являються у тебе на шляху. Що ж, нехай у тебе все вдається, Богдане, а мрії швидше здійснюються.